В оренду ми здавати пляжі вміємо, а подбати про те, щоб вони мали належний вигляд, ми чомусь не вміємо. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ну, тут сказати нічого. Ось ми знаходимося на фонтані, на місці, де влітку гуляють діти, купаються, розстеляють тут килимки. Я щось підозрюю, що наступного сезону вони будуть розстеляти на килимки на оцих іржавих залишках арматури, які просто от всотуються в пісок, і тут так назавжди і залишаться. Тут спочивають е, чистота і краса на пляжах Одеси, в буквальному сенсі. Я не маю що сказати, крім того, що е, люди пишуть в соцмережі і кажуть, слухайте, це просто якесь неподобство, чому ніхто не дбає про це, чому цей кошмар звідси ніхто не вивезе, не забере. Неможливо тут дивитись навіть на це. Ми приїхали, такі п'ємо кавусю і питаємо в місцевих, а де тут якісь залишки настилів, іржаві якісь арматури, труби. Вони кажуть, господи, та пройдіть по пляжу, це ж без сльоз дивитись неможливо. Вони скрізь, абсолютно. І все це ось тут стерчить, гуляють люди з собаками, з дітьми. І це взимку, а влітку вони ж тут будуть відпочивати. І що станеться з усіма цими людьми, які ризикують подерти собі ноги ось об це, ось об це. Воно ж все водою змивається. Дивися, о, тут, та скрізь, господи. І витягнути її звідти, ну, нема ніякої можливості. Тут взагалі, якби я не знала, що це просто мішок з піском, таке враження, що тут хтось закопаний. Це що? Слухайте, було би цікаво, якби справді когось тут прикопали, вибачте, е, і ніхто б на це навіть увагу не звернув, тому що воно тут стоїть, ну, не рік же і не два. І воно тут, це місце не одне. Тут раз, а ось там два. Тут влітку, між іншим, діючий пляж. Ось просто тут. Там сидить рятувальник, а тут якийсь от настил, теж оці всі іржаві кошмари. Сім'ї відпочивають, якісь дроти стирчать он з пісочку. Це типу в нас що? Е- всі очікують, що сюди Монатік приїде вам виступати, що ви тут не можете прибрати? Чи що? Монатік сюди не приїде, дорогі кохані. Це все виглядає як якась така дуже погана інсталяція якогось музею сучасного мистецтва. Але, ну, слухайте, якщо ви дуже хочете зберегти для себе ці кошмари, ну, тоді якось це огородіть, напишіть, що це місця колишньої бойової слави ще за радянських часів, коли тут щось робилося і щось було відкрите. А зараз це навіщо? О, дивися, воно все затоплено водою, якісь мішки і ржаві труби. Там взагалі прекрасно. Скрізь прекрасно, блін!
Я нагадую, це на яке закинуте місце. Це фонтан, одинадцята тринадцята станція. Тут відпочивають люди, це діючий пляж. В нас, слухай, ніде не при- не працюють пункти е, прийому цього от, е, металозламу. Тут можна озолотитися, цього всього нагребсти, якщо спина тобі не трісне. І піти це все поздавати. Приносити та вживати свою їжу напої на території ресторану заборонено. Це ще й ресторан. До чого ж вивіска тут свіженька? А чому ресторан можна відкрити свіженький? А зробити так, щоб було все тут свіженьке і красиве, не можна. Чому? Це все попиляти, почистити і вивезти. Це так складно, міськрада? Дорога. Е, екологічні наші всі інспекції, які стежать за те, щоб все було чисто і красиво. По-вашому, це що? Це для кого розраховано? Це так люди повинні оздоровлюватися? Е, відсоток іржі у воді якось сприяє тому, щоб люди були здоровіші і краще їм відпочивалося в Одесі? А потім ви пишаєтесь тим, що у вас відкритий туристичний сезон. Ну, ще пройде рік-два, і ніхто сюди не поїде на цей капець. Ніхто. Ну що, дорогі мешканці Одеси і дорогі відпочивальники, наступного разу, коли ви вирішите піти на пляж, бережіться. Завдяки нашій прекрасній міській владі, яка нічого не робить, на вас чекає багато неприємних сюрпризів. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимося ще на Першому міському. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Па-па.